Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за тим, як я дома в себе в саду буду висаджувати кісточку персика. Погляньте уважно, це персик, фрукт, який я люблю, сподіваюсь, і ви його дуже любите. Я з'їла персики, і в мене залишились отакі кісточки, 7 штук з 7 персиків. Я пішла до себе в сад викопувати ямку. Лопатою я відкидаю землю, викопую ямку. В неї кидаю кісточку від персика і закопую ямку лопатою. Нагортаю земельку для того, щоб наша кісточка від персика взимку не змерзла і проросла. Так я роблю 7 разів, бо в мене 7 кісточок. Погляньте, це доросле персикове дерево, яке росте в мене вдома, в саду. Воно вже величеньке, йому 5 років. І в цьому році воно вже вкотре давало врожай смачних солодких персиків. Наші кісточки навесні проростуть, будуть малесенькими персиками, деревцями. Потім вони будуть підростати, підростати, і за 4-5 років виросте отаке персикове деревце, яке буде давати мені смачні плоди персиків. Я дуже рада була з вами сьогодні спілкуватись. До побачення!